Малакай Макайсон. Останній легендарний лорд із платного dlc. Що ж, ось такий красунчик нас очікує. Він буде слеєром, інженером, тобто буде підтримувати наші інженерні підрозділи, бафати їх, гармати, все таке. Також у нього буде дух Грюнні. Це його унікальна штука, поговоримо трішки пізніше. Та пригоди Малакая, його унікальна mechanic. Також поговоримо трішки пізніше. І так, взагалі, хто він такий і як буде гратись? Буде гратись він як лорд підтримки. Хоч він і слеєр, але буде стояти здалеку, стріляти, кидати бомби, гранати в наших ворогів. Подорож Малакая. Його унікальна mechanic. Як вона працює? Ось тут ліворуч ми обираємо подорож та починаємо її. Для того, щоб подорож була успішною, нам потрібно виграти квестову битву, фінальну. Ось вона тут так позначена. І ось, в принципі, наші потенційні вороги в цій битві та нагорода – це драконяча накидка та пасивна абілка. Але, щоб дістатись до цієї битви, нам потрібно виконати як мінімум 3 квести. Ось ці квести. 3 ліворуч, 3 праворуч. І у кожного із цих квестів буде своя унікальна нагорода. Ну, наприклад, ось перший квест. Там потрібно буде знищити 800 солдатів, використовуючи наші гармати. І в нагороду ми отримаємо час перезаряджання наших гармат на 10% пришвидшиться. І так далі. Ось ця, наприклад, награда, здається, розблоковує додатковий снаряд для нашої гармати. Також серед нагород є додатковий досвід, плюс 25 після битви для наших гармат, та ранг вербування плюс 2 для наших гармат. Доволі класні бонуси, і це лише перша подорож. Що буде далі, я навіть і не можу собі уявити. Дух Грюні. Ще одна унікальна mechanic, не знаю навіть як це назвати, для нашого Малакая у нас буде ось такий дирижабль. Він щось типу ковчегів для темних ельфів. Тобто він буде на мапі кампанії, там ми зможемо будувати різні будівлі. Він також зможе рухатись по мапі кампанії, і за його допомогою ми зможемо поповнювати війська. А також можемо його призвати в битву, щоб він нам допомагав в самій битві. Ну ось ми бачимо, прилетів на допомогу, там щось когось підпалив. Хоча, може, це не він. Гаргрім Залізний Кулак, наш легендарний герой. Це, до речі, син Унгріма Залізного Кулака, якого ми сьогодні принижували на стрімі за Скарсніка. Ось такий хлопчина. Він буде бафати наші війська, які поруч з ним, давати їм покращену силу зброю та магічні атаки. А також ми бачимо, що його сокири, вони ланцюгами приковані до його рук, і він зможе як дзига крутитись і таким собі ураганом наносити шкоду ворогам. Також у нього буде ward save, який буде покращуватись, коли він буде воювати в ближньому бою. Вбивці демонів і драконів. Це новий лорд, буде бафати наших слеєрів. А це новий герой. Теж слеєр буде всіх розвалювати.
Так, Doom Seekers. В принципі, в них теж бачимо дві сокири, які приковані до їхніх рук. І вони також зможуть, як наш легендарний герой, крутитися як дзига та наносити шкоду ворогам. Ось такі хлопці. Доволі цікаві. Мені вже не кортить подивитись, як це все буде, як вони будуть крутитись. Пірати-вбивці. Ох, мої улюбленці, я їх так довго чекав. Ось такі хлопці, у них, бачимо, буде шабля та пістоль. Це будуть підрозділи дальнього бою, і вони будуть всіх розстрілювати. А хто не помре від пострілу, того вони переріжуть саблею. Наші нові стрільці, у них буде двохстволочка, будуть всіх розвалювати, мабуть, будуть мати велику шкоду, але маленький радіус стрільби. Наша нова артилерія Goblin Heavers буде дуже швидко стріляти, тобто метати топори, а ті вороги, які наважаться підійти ближче до цієї нової артилерії, тих вона просто порубає в ближньому бою. Є в неї така абілка, «Рубай ближнього» називається. І Thunderbarge, ось така легендарна штуковина, виглядає епічно. Що більше мені про неї нічого сказати. Просто можна подивитись на неї. Так, ну і реворк гномів. В принципі, найбільший реворк — це велика книга образ. В мене вже є відео, тому щось розповідати тут не бачу сенсу. Дерево технологій переробили. Тепер його розділили на дві вкладки – це гільдія та клани. Будівництво. На п'ятому рівні у нас буде зал гільдії торгівців, і цей зал гільдії буде давати нам клятвене золото. Також трішки збалансували клятвене золото, щоб його не було замало чи забагато. Та кузня. Там також невеличкі зміни в балансі, щоб ми могли нею краще користуватись. Ось якось так. Ну і все. Ось такі оновлення. В принципі, мені дуже сподобалась ця його mechanic. Ну і те, що багато слеєрів. Багато слеєрів — це прям ой, клас, клас, клас. Ну, його нова mechanic виглядає дуже класно. Що ж, дякую за перегляд та до зустрічі!